Ну все одно, бачите, можна ставити тако. О, огнемет у нас в попередній серії появився. О, злобна бочка, ходячий ствол з, з монстром-сюрпризом. Блін, а от зараз якраз і надо знак стоп. О, а от і бос, я знаю, я знаю. От і воно. Знов біжить. Тут вроді буде їх даже двоє. Тут зараз ще буде бобер. Вот, да, да, виходить. Виходить. І що у нас? В нас зараз появилось саме лучше, що в цій ігрі є. Металл укрепляет дом еще лучше и дает намного больше. Привет, з вами Lesha Play, і сьогодні я продовжую грати ігру Swamp Attack. Ну що ж, давайте продовжимо цю замечательну ігру. В попередній серії ми виграли отакого здорового комара. І, і вже перейшли до третього епізоду, відкрили знак стоп і четвертий уровень третього епізоду. Що ж, давайте почнемо пограти. Да, зразу кажу, вибачаю, що я зараз такий захрипший, тому що я зараз прихворів, то чуть може я буду тупо говорити. Так. Апокаліпсис бобрів у нас, да? <clears throat> Да. Так, і в попередній серії я вам обіцяв показати, ну, ті, хто не знає, що таке знак стоп, давайте вам покажу. Опа. Все, і типа, от бобри не зможуть з нього пройти, поки його не зламають. Дивіться, о, бачите, вони його ламають і не можуть пройти. І це, в принципі, знаєте, з другої сторони, це прикольна штучка. Але мінус, що вона проти літаючих монстрів, я, ясно, понятно, що не буде працювати. Но, і типа, ну, на урон монстрам не дає. Так що я обично знак стоп не использую. А, да, у нас ще буде ці бочки літати будуть, я забув. Там ще зброю вон дойде. Ну, все одно, бачите, можна ставити тако. О, огнемет у нас в попередній серії появився, блін. Піджарим зараз їх. Так, ну цього зараз може такого доб'ємо його. Єсть. Так, половину уровню ми пройшли. Да. Е... Ой, блін. <clears throat> Так, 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 чекайте, чекайте, пацани, що? Та блін, та я на відео нажав. Да не туди нажимати треба. Отако. О, чудово. Так, все добре, все добре. Є. Ситуація сконтролирована. Все хорошо, окей. Так, все, це вже вроді остання волна буде. Да. Я би ж на цьому уровні додав би боса. Ну, тако в кінці, типу, здоровий бобер. Но, на жаль, тут його не буде. Но все одно, типу, обновлення може вийти, типу, щось на пару уровнів там поміняли, типу, додали деяких монстрів. Да.
Ну, це вже діло розробників, тут моє слово нічого не вирішить. Так, добиваємо останнього бобра і все, ми перемогли. Я вирішив. Ой, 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 що летять ці бочки. Є. Я вирішив, що я дивитися реклами, певно, що ні, все-таки буду. Ну, просто дуже велика сума, то я не можу таку суму пропустити, от сім тисяч. От якщо буде маленька сума, я дивитися рекламку не буду. Якщо велика, то дивимося. Так, ну коротше, ви побачили, що робить знак стоп, я вертаю назад бензоканістру, да. Так, у нас п'ятий уровень, ен ел о, давайте погнали. Що у нас там? Монстри звони домой. Окей. Давайте. Я готовий. Давай. Що у нас там? Крокодили. Давай крокодилів. Так, збиваємо тарілку, дає нам холодильник. Так, зараз бочку збиваємо. На. Так, о, комарики. Зараз доб'ємо. Так, давайте ен ел о ще. Чудово. Так. І ще ці два жирних жука. Давай. Опа. На. Так, ен ел о, ловим ен ел о. О, і разом ще бочку збили. Зразу з ен ел о. Так, це мені дали. Блін! Я нечайно потратив, ну, типа, стрельнув свій дом цією бензоканістрою. А що нас там вуглі? Так, ну це його доб'ють. Так, ладно, кузен Рой, думаю, справиться, чи ні? Та блін, йому треба язик прокачати. Ну, в принципі, в мене є десять тисяч. Думаю, його, в принципі, один разочок можна прокачати, чи ні? Він же зі мною завжди буде. То, в принципі, можна і прокачати. Так, ну мені вже половину житті зне- знесли. А і, і, і це тільки половина уровня. Ну, в принципі, зараз вже якось треба вже не розслаблятися, мені, мені здається. Так. Давайте дощик. Дощик нам потрібний. Є, ну крокодилочка вже доб'є дощик. О, батарейка, чудово. Батарейка — це моє саме любиме. Ну, типа, там ще моє одне любиме, но я вам казати не буду, не буду спойлерити. Спойлерити. По ходу ігри там дойду і дізнаємось. Так, давайте вже піджарюємо це. Ну, давайте, давайте кидаємо вже. На. О, ще один, давайте ще раз кидаємо. Так, поки монстри там замедляються, давай-ка оцих от доб'ємо. Все, є, я рівень пройшов. Так, п'ятий уровень третього епізоду пройдений. Вот ця маленька сума, дивитися я рекламку не буду. Я просто не хочу дивитися рекламку, тому що коли я дивлюсь рекламку, у мене чогось відео виключається, то я боюсь ризикувати. Так, що у нас тут? Батарейка, давайте. А, кузен Роя прокачати. Да, десять тисяч, ну давай.
Прокачаю. Піки, броня. Давайте броню. Все, я і так багато чого прокачав, у мене зараз двадцять дев'ять тисяч. Ну, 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 зато тепер буду живучий. О, тепер ми можемо пройти на хардкорі цю мамашу. Ну, в принципі, вона, вона дуже легенька, так що ми її реально можемо зараз всі пройти. Так що нічого страшного нема. Так, шостий уровень, і в нас появляється така бочка. Я знаю, що це таке. Противна штучка. О, злобна бочка, ходячий ствол з, з монстром-сюрпризом. Блін, а от зараз якраз і надо знак стоп. Я, ну, я вам скажу, що. Коротше, це бочка, но в бочці може бути любий монстр. Крокодил, криса, там, піранія, там, бобер. Може бути любе. Тільки один мінус. О, бачите, от, от криса. Тільки є один мінус. Е, от, тобі треба потратити патрони, щоб зламати бочку, а потім потратити патрони, щоб вбити от монстра. Но <clears throat> є один читерний спосіб. Вот хто це там? О, бобрик. Бобрик, ну ладно, його курочка доб'є. Так, давайте готуємося, хто там? Це, наверно, бобер за шлемом. Да-да-да. Я помню, капець, я помню, я, я вже відколи цю гру не граю, але все одно я помню, що які там монстри ще. Ну, короче, я вам зараз покажу. О, бочка, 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 ловим бочку. Ну, короче, я вам зараз покажу. У наступному уровні ці бочки будуть. Я візьму знак стоп, і я вам покажу, в чому е, читерність знак стопа. <clears throat> Ну, короче, даже можу зараз сказати. Е, бочка, от, от як ви бачите, вона не б'є урон, вона просто доходить додому. Ви бачите, її навіть батарейка не замедляє. Бочка просто проходить додому і типу, просто відкривається, і там типу, любий монстр є. І так само буде о знак стоп. Просто бочка торкається знак стоп і відкривається монстр, тобто я можу навіть не тратити патрони на бочку. Монстри самі відкриваються і типу, ну короче, зараз я наступному буду, також ви більше поняли, я вам покажу. Так, я навіть не буду тратити. Якщо там бобер, то я зараз його вб'ю. Ні, там криса. Так. Давай. Так, бобри йдуть. От, наверно, там є і бобри, або. Ну, я думаю, там бобрики. Ну, зараз ми побачимось. Ну, коротше, да, я вспомнив, оце знак стоп, наверно, теж надо. Хто там, бобри, да? А ні, дивіться, криса з, з броньою. І, наверно, тут теж, чи ні, тут бобри теж, а, крокодили є. <clears throat> Ну, давайте зламаємо цю бочку, дратує мене. Крокодил. Це, а, це ж все одно уровень. У мене ще багато жизни, то я вже все одно пройшов. Ну, от такий, коротше, уровень легенький і скучний, мені не нравится. От дві тисячі двісті десять, це мало. Я, я дивитися рекламку не буду, не буду ризикувати. А, ну мені і так рекламка випала з зарядкою. Ну, зараз пропустимо. Хопа.
Так, є, вернули нас назад. В принципі, я тут нічого не тратив. Я нічого не тратив тут. Я в шоці. Так, давайте я візьму знак стоп. Зараз вам покажу. Так, сьомий уровень, погнали, зараз вам покажу. Моё болотце. Моё болотце. Блін. А це ж не. А, ні, ні, ні. Короче, давайте мені тут. Давайте цих от мені. Бочок. О, до бочка йде, дивіться. Я зараз, ну, ну, так, крокодилів вб'ю, також щоб було видніше. Оп, дивіться, ставлю, бу- ставлю знак стоп. Я патрони не трачу, зараз бочка вдариться. Хоп, і бачите, бочки відкрилися. І, коротше, я навіть патрони не потратив, щоб знищити бочку. Або просто ж е, потратити время, щоб поки не дійду до мого дому і відкриється бочка. Тож можна просто поставити знак стоп, перезарядитися, почекати, поки вона вдариться оцей знак стоп. І все. І вбивай монстрів. От бачите, дивіться. Я поки перезаряджаюсь, не буду стріляти в цих бочок. Отако не буду стріляти в них. Вони просто відкриються, і все, і я почну в них пуляти. Отакий читерний спосіб. Ну, наверное, типа, його всі использують, це ж понятно, це ж не секретний спосіб. Да. Так. Ну, все рівно, я думаю, чи може взяти. Ну ладно, поки там крокодили хавають знак стоп, у мене є шанс прибити того гризуна. Але бачите, в принципі, ну, ну я кажу, знак стоп це теж прикольно, але прокачати його треба, тоді його дуже довго будуть ламати. Так, моє болотце. Твоє, твоє болотце. Давайте зараз кидаємо це. Хоча, ну, ні, я хотів піджигнути, але нема. А, ні, ні, дивіться, можна якраз попалити їх. Так, що там у нас? Криси там, да? Ні, крокодили? Блін, ну та бочка не встигла вдаритися знак стоп. Ну все. Сьомий уровень ми теж виграли. <coughs> Давайте. Так, забираємо. Міняємо на каністру. Що там у нас? Давайте. Блін, на що я потратив п'ятсот монет, там, там якихось шість патронів не хватило. Ну, ну, типу, потратив шість патронів огнемета, але я потратив п'ятсот монет. Блін. Давайте максимально холодильників. двадцять холодильників максимально. Купимо. І. Та все, що там ще купляти? Давайте, восьмий уровень, погнали. Они здесь. О, а вот и босс, я знаю, я знаю. Вот і воно. Знов біжить. Тут вроді буде їх даже двоє. Тут зараз ще один буде виходити. Вроді би.
Ну, поки що давайте їх тако зробимо, замедлимо чимось. Давай, з М шістнадцять буду пуляти. З М шістнадцять пуляємо. А ми зараз доб'ємо. Давай, давайте цю, <clears throat> цю обойму, все, далі давайте його з дробовика. <coughs> Так. Есть мінус бобер. М, Тепер його сородичі біжуть. Да, тут буде ще вроді в кінці. Буде ще один бос, бобер. Ну, в принципі, в мене все є, то я не переживаю. Все під контролем. Так, так, збиваємо цю, забираємо уточку. Три патрона хватить бити. Мені треба чотири було. Все, есть. <clears throat> О, противна муха. Так. Все? А де був? А, я ж сказав, що бобер буде в самому кінці. Ну, я просто думаю, типу, така атака комарів, думаю, що знизу буде бобер. Вот, да, да, виходить. Виходить. Чекайте, я мені щось здається, тут ще буде один. Типа три, три бобра вроді би, ні? Ну, мені, бо мені щось в голову прийшло, то ще, ще один бобер може бути. Ну, подивимось, я не знаю, не знаю. Скільки це правда, давай так от. Давай М шістнадцять. Починаємо пулятися. Так, є половину йому знесло. Давайте цю обойму М шістнадцять знесемо йому. Все. І далі з дробовика його дамо. Есть мінус. Не-не-не, два бобра. А мені щось здається, що даже було, було три, ні? Ну, ладно. Так, ну тут я рекламку дивлюсь, ну дивіться, мені тут дуже ба- багато бабла дадуть. Так що я повинен це подивитися. Скільки? Ну, чи... О, ні, ну я повинен дивитися, я повинен. Так, есть. Дивіться, мені ж майже десять тисяч бабла дали. Звісно, це треба було дивитися. Так, я включив? Включив. Так, а що там потратив я? Батарейки потратив я. Е, М, М шістнадцять потратив я. Все, далі все пот- нормально. Так, дев'ятий уровень, і в нас там появляється дещо. В гостях хорошо, а на болоті лучше. О, тепер там дві летять. Блін, ну, от таким дробовиком тяжко доби- збивати, типу там що він ж по одному стріляє.
Так, ну ладно, цього я вже не б'ю, давайте я, я ліпше вже перезаряжусь, ніж потрачу на нього патрони. Ну цей уровень сложноватий. Я помню, не міг його пройти, коли був малим. Тому що десь на, на оцього одного бобра десь тратив десь три холодильника, там п'ять батарейок, всю обойму ем шістнадцять, щось дурним був. Так, давайте піджаримо їх. Я повинен їх добити. Я ж для цього, блін, батарейку кинув. Так, летять. Але як, як? Не можу, я навіть ні одного не б'ю, а як це контрити? Блін, саме більше, що я можу навіть через це і програти уровень. Але навряд ли вже більше половина уровня пройшла. Пройшло. Так, бобри. Ні. Єсть. Фух, я ще, я ще даже качку, уточку заб, е, встиг забрати. Так, давай. Ну давай, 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 давай. Опа, опа. Та блін, ну чого так? А чого воно? Я ж нажав. Ну блін, ну бачите, за- затримка така довга. Так, ну я цього. А чому він така скорость була? Чому він такий бистрий? Так, хорошо. Що у нас там? Єнотики, що, кидаємо? Блін, там качка була, я не встиг забрати її. Ладно, я ж затупив, ладно, хай взривається, я вже не, не доб'ю. А хто в нас тут? А, я, я ще хочу сказати, тут ще є знак стоп, є таким, типа, ну, є ще один читерство, от, ну, от, наприклад, такий уровень, який зараз от у мене, типа, ну, типа, тут все взривається, типа, єноти, там, єноти ці, от все. І що у нас? В нас зараз появилось саме лучше, що в цій ігрі є. Металл укрепляет дом еще лучше и дает намного больше здоровья. Оце тема. Це клас. Кайф. Це по-любому ми купляємо. Ну, і воно дороге, собака. Прокачати шістнадцять тисяч. Тепер нас буде тяжкіше вбити. Так, давайте тако от. Все, все хватає. Десятий уровень, погнали. Це от, от, от якраз в мене отакий уровень був. Ну, типа, де не бобри, а просто типа ті, що взриваються. То можна просто взяти знак стоп, поставити, і вони будуть об знак стоп вдарятися. І все. Просто десь штук десять знак стопів понаставлю, і все, просто ждеш, поки вони всі обдаряються, і все. Тільки я, звісно, мім, ти бабла мало получиш, тому що ти, типа, не вбиваєш цих монстрів, але ну, ну зато пройшов уровень, да.
<clears throat> Тепер подивіться на мій дом, він з металу. Дивіться, там двері, вікна, метал закрили. Тепер буде тяжкіше мене вбити. Це хорошо. Це дуже хорошо. Ой, вибачаюсь. Так, давайте. Підпа... Підпалимо їх, да. Так, ну там ще ще ззаді, дивіться, тьма йдуть. Давайте їх теж. Оп. Так. Опа, сюди йде. М шістнадцять дало, добре. Ну, ще їх підпалимо. <clears throat> Так, ну все, зараз колючки візьмуть, я поки що кров буду. Отих йдуть, ті, що йдуть. Так, давайте кинемо в них пальне. Бензоканістр, коротше. Так. Давайте їх підпалимо. Блін, я люблю тако, знаєш, ти знаєте, тих, і їх типу тако палити. З огнемета. Огнемет, в принципі, прикольна тема. Но там будуть ліпші оружия, то я не думаю, що я буду завжди тримати з собою огнемет. <clears throat> Ну, по крайней мере, М шістнадцять точно я там тримати не буду. Там появляться нові оружки сильніші, то я поміняю М шістнадцять. Я, я изменив М шістнадцять, я знаю. О-о-о, що, що у нас там? Давайте піджигаємо. Дуже класно підж... типу, кидайте батарею і кидайте або коктейль Молотов, або беріть огнемет і стріляйте, і, і типу тако просто кидайте, от, наприклад, кидайте батарею і такою в них огнеметом. І це дуже класно. Вони там дуже швидко здихають. Тут тако піджарити, да. Все? Да, уровень пройдений. Десятий уровень пройшов. <clears throat> О, що це таке було? Я пропустив, я, я подивився на вікно. Походу, бочка прилетіла. Так, дві тисячі сімсот п'ятдесят. Хорошо. Так. Єсть, відкриваються в нас хардкорні уровні до п'ятого уровня, це добре. Так, і одинадцятий уровень, якраз на дванадцятому уровні у нас щось появляється. Давай повесели меня. Хорошо. Якраз там на дванадцятому уровні у нас щось появляється, но в мене вже батарейок немає, то, ну, заряду, то вже в наступній серії то будемо грати. Так, давай ще оцей одинадцятий уровень пограємо. І все, і будемо закінчувати наш ві-, наше відео. Скільки воно йде? Ну, бачите, ну, двадцять одна минута йде. В принципі, середнє відео. Не, не, не коротке і не велике, так скажем, да? Так. Ну, я просто в кожному відео буду. Типа, ну, моє відео про Swamp Attack буде стільки длитись, е, стільки, поки не закінчиться батарейка. То есть, отак. Поки не закінчиться батарейка в ігрі, то відео буде йти.
Так. Блін, це тільки що начало уровня. Да. А він же нудний, тут одні криси. Я не люблю крис, особливо їх так, їх так, ба- так противно, вони в вас стріляють. Б аж. <clears throat> Так, да. От як ці криси, бачите. Да. Ну, як бачимо, оці от бочки, вони не підпалюються. Це понятно. А хто нас там? Угу. Так, аптечка, хорошо, спасибо, дякую. Бачите, тепер нас тяжкіше чуть луплять. Ну а що не ожидали? Так, половина вже уровня, чудово. Половина уровня, то що надо. Так. З касками, добре, я готовий вас огнемет зустрічати. Давайте, о. Нравится вам горіти? Блін, вони горять в воді. Вони ж можуть просто нирнути по, по логіці гри. Але ж, блін, ну це я знаю, що типу, ця гра в тому смислі, типу, що вбивати, але все рівно, типу, огнемет. Вони можуть нирнути і все, і вони потушаться. <clears throat> Я от стріляю в воду. Нормально. Подальше потратив, опа. Так, ну це зараз, оці бочки зараз вони самі дойдуть. Ой-ой-ой, я забув, що там ця муха, вона чуть не схавала е, мою батарейку, бачили? Вона так напала, хотіла з'їсти мою батарейку. Но в неї не вийшло. Так, ну що, що осталася ця остання криса, і все, я і уровень пройдений. Опа, все, чиназис. Так, три тисячі монет, дякую. Так, що у нас там? Давайте при- прикупимо цього. Давайте на максимум це. І все. Да? У нас наступна батарейка через шість минут. Звісно, можемо подивитися рекламу, но ні. Не будемо дивитись рекламу. Так, а, ну да, давайте ще мультиплеєр. Тут є ж така ігра, мультиплеєр, але давайте їх вже в наступній серії. В наступній серії давайте. Давайте в наступній серії. Да. На цьому, наверное, треба закінчити. Чи може, чи може зараз мультиплеєр? Якщо ми мультиплеєр просто. Ну, ну давайте один разочок. Хоча ні, ні, давайте все-таки другій серії, да, все. Ну що, друзі, отаке в нас вийшло відео. Ми з четвертого уровня дійшли до дванадцятого. дванадцятий уровень, там у нас подарок, щось відкривається, не можемо зайти туди. Це буде в наступній серії. Ну що, я на цьому буду закінчувати. Якщо вам понравилось відео, ставте лайки. Ну, з вами був я, Lesha Play, і всім пока-пока.